Маю ось таку проблему на полі з своїм соняшником. Я знаю, що багато аграріїв також мають таку проблему. Проблема називається кліщ. Це багатоїдний шкідник, який може жити і розвиватися на кожній культурі, на сої, соняшнику, ріпаках. Перезимував цієї зими успішно і падло наплодилося стільки, що створив таку епізоотію, коротше, майже на території всієї України. У мене він на соняшнику. Ось так виглядає мій соняшник, нижні листки наче в'януть. Да, зараз вже бачу, що може заходити хвороба. Але це точно не хвороба, це кліщ. Як подивитися, що то кліщ? Ви перевертаєте знизу листка і бачите, що там наче відбувається, щось відбувається. Листок, сама листкова пластинка висихає місцями, і наче отакі утворюються місця ураження, вогники. Там висихає листок в певних місцях. Якщо взяти мікроскоп і подивитися під мікроскопом, то там активна життєдіяльність кліща на різних етапах. І великі особини, великі кліщі гасають, і німфи, і личинки, і яйця, все тут є. Чим сухіша погода, тим він швидше активніше розвивається, будемо так говорити. В нас не прийшов дощ, у нас низька вологість, видно тут, що по ґрунтах. От, і ми будемо сьогодні працювати, захищати. Не знаю, скільки раз прийдеться, але хочемо спасти цей соняшник, хоча мені сказали, що на півдні вже пересівають. Тому ось така ситуація. Розкажіть, як у вас в коментарях, і хлопці, чим працюєте, що у вас спрацювало, бо багато пишуть людей, що не працюють препарати. Багато препаратів на сьогоднішній день не спрацюють, тому що є на це ряд причин. Можливо, хтось знає, які причини. Дякую за вподобайки. Діліться, будь ласка, під цим відео своїми думками. Хай на все вийде.